Давайте ще трошки знову про інжир, як він у мене почувається у моєму парничку. З березня місяця тут він стоїть. Купа різних сортів. Я десь там щось викладав раніше. Ну, ну, але ж на останній день квітня заглянемо і побачимо, що тут робиться. Ну що ж, як ви можете бачити, купа чудових плодів вже є на рослинках. Вони збільшилися. Сорти я зараз не буду називати, бо це дуже довге відео буде. А просто мова йде про те, що коли ми зимою зберігаємо в прохолодному місці, але де немає нуля, свої рослини ось в таких контейнерах, то потім рано навесні можемо їх виставити, ну, щось подібне якось у мене, в когось воно щось інше. Ну, а, а, або просто під плівку на вулицю і агротканину. Якщо ми хочемо результат, щоб у вас вже плоди були в червні, то це треба обов'язково робити. І от сто відсотків будуть у мене плоди в червні. Бачите, ось він. Парадізо мене радує. Ще один чудовий сорт. Тут назва неправильна, я отримав цей сорт під назвою Фіг Бланш, але це не він, бо Фіг Бланш не осипається, тут другий врожай осипається. Це якби сорти на бребу. До тих пір, поки не буду штучно запилювати, бо вже в принципі є хлопчик, який мені це допоможе. Сорт під назвою Батлер. Також чудовий сорт Ізмір. О. Ну і далі купа різних різних, особливо показано ось на оцьому Айс Кристал, льодяний кристал. А ось які листочки. Що ж, сортів інжиру дуже багато різних. Головне вибрати той, який вам підійде до вашого клімату, бо є ранні, є середні, є пізні сорти. В Київській області треба садити щось раннє або хоч, хоч би середнє. Ну, в мене чудово росте сорт далмацький. Хтось там каже, що щось, якісь нюанси в них. Але я використовую обов'язково таку технологію траншейного Зберігання цих інжирів, вирощування. І в мене тоді все з плодами ок. Ось бачите, отакі каркаси стоять. Тут Далматський Брунсвік живе, там Мічурінська десять живе. Це чудова траншея, вона не глибока, пів метра. Тут живе Даф, сорт чудовий Царетто і ранній сорт Баянс. Тут, ось бачите, також є три сорти: Арон, Харді Чикаго. Е, забув ще один сорт, згадаю. Там живе у мене Олімпіан і Рандіно. Кущикам по чотири, по п'ять, по дев'ять років. Ну, як бачите, ось таким методом я вирощую в Київській області. І результат чудовий. На моїх попередніх відео ви це можете бачити. Ну, а зараз покажу ще перевагу траншейного, траншейного методу. Оце сорт Масуї Дофін. Я це все діло мусив пригнути, знову заховати, бо відкрив, а ота, ота температура, яка була до двадцяти плюс шість, плюс двадцять сім навіть у нас було в середині квітня, а потім приморозок до мінус одного, то мені прийшлося це все діло закрити. Ось я підійшов до сорту Сеттімо. Подивіться, що робиться. Бачите? Все в бребах. Ні, чудовий дуже сорт. Бреби там двісті з лишнім грамів. Перший так званий врожай. Інколи хтось запитує, що таке бреба. Чудово себе почуває в цій траншейці, але рослинкам трохи... О, шкода. Рослинкам трохи затісно. Так що, коли будете висаджувати, враховуйте, що шість метрів для трьох рослин це дуже замало. Треба більше. От вони вже тут, їм буде тісно. Цей верте, пізній сорт для нашого регіону. Йому трошки, бачите, тут вже буде затісно. Або буду обрізати і робити менші кущики. Ось так, друзі. Ну, а там саджанці стоять. Уже вони загартовуються. Коти шкоду роблять. Бачите, що зробили? Зробили дірку. Це для того, щоб я показав, що там всередині. От шкода. Ось такі стоять тут красунчики, різні сорти. У мене, ну що ж, добре. Защепимо прищепкою цією, та все буде в порядку. Такі, друзі, і такі новини на сьогоднішній день з мого городу. Е, не став йти трошечки ще далі. Там у мене є дванадцятиметрова траншея. Можливо, додам це відео ще про ту дванадцятиметрову.
Розкажу, там теж досить цікаві сорти. Бажаю всім здоров'я!